Привіт-привіт усім привіт! Вітаю вас, друзі! Ми з вами давно не бачилися. Я сьогодні до вас прийшла не просто так, а з обновочкою. Блуза або ж футболка цікавого покрою з воланчиком. І знову ви мені напишете про воланчики. Так, воланчики зараз дуже модні, дуже популярні, тому ми будемо теж з вами шити модні і цікаві речі. Цей волан вставлений в рельєф. Бачите, він виходить ось тут виточка розмодельована в рельєф. Замість виточки у нас виходить, що рельєф. І йде перехід волана з однієї сторони на іншу. Ось так. Є тільки одна нагрудна виточка, тому що інша розмодельована. Тканина. Коли я її показувала в огляді, вона стала до вподоби багатьом із вас. Вона просто виглядає, ну так, трошки сіренька, трошки, можливо, якась, ну така не дуже цікава. А в виробі виглядає класно. Це тканина з назвою штапель, але це не просто штапель. Він По своєму складу більш бавовняний. Там дуже мало віскози. Це дуже чутливо на дотик, що тут мало віскози, а більше бавовни. Більш схожа ця тканина до, я б навіть назвала, до батисту. Ось так, щось середнє між штапелем і батистом. Цю кофтину я планую носити з джинсами. Джинси прикупила собі цікаві, кюлоти, джинси цікаві, кофтина цікава, і це разом теж буде виглядати трошки, можливо, странненько, але цікавенько. Є маленький рукавчик, можна було б залишити як маєчку, і зроблена мною була отстрочка, щоб виглядало гармонійно. Отстрочка по окату рукавчика, бачите, ось тут повністю маленька строчечка, і отстрочка йде всього-всього волану. Волан подвійний, ця оборка подвійна, щоб виглядало красиво. Ось так, одна складена на іншу. І кофтина просто як є, вона пряма. До лінії бедра не доходить, тому прибавочка до об'єму грудей я спочатку розраховувала, в розрахунок заклала 10 см, а потім додала ще 2, десь близько 12 см. Ви це все побачите далі в відео, нічого складного. Якщо ви маєте бажання шити таку кофтинку, то дивіться далі. Дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, бо вони важливі як для мене, так і для YouTube. Тож, друзі, за це дякую. Дякую за те, що не пропускаєте рекламу в відео. Це також важливо надзвичайно. Сукня на мені, шили ми її з вами вже. Я зроблю посилання на канал Платтєтерапія. Воно є там, це відео. Отже, всім вам бажаю гарного перегляду, гарного настрою і робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Па-па і до зустрічі! Сьогодні я буду шити щось дуже цікаве. Для цього мені потрібен метр тканини. Тканина є, метр перед вами на столі, і відразу починаємо працювати. Що в мене за тканина? Тканина схожа на штапель, щось між батистом і штапелем. І з інтернет-магазину Занна, вона акційна, я її вже попрала і попрасувала праскою, не праскою, а парогенератором. Ось те, що я з нею зробила. Для блузи я беру 70 см, для воланчиків, ті, які будуть вшиватися, десь близько 26 см, щоб ви мали на увазі. І відразу 26 см, бачите, ось в мене закладено 26, я відразу відрізаю.
Щоб не займати багато часу, бо цю блузочку шити досить таки швидко. Ось ці 26 см поки що залишаємо в спокої. Тепер для розрахунку спинки ми знімаємо з вами об'єм весь грудей і робите прибавочку 10 см. Ділимо навпіл, це число і є ширина спинки. Для себе я беру близько 50 см. Ви ж рахуйте саме вашу ширину, яка потрібна для вас. Це ширина спинки. Для пілочки, для передньої частини блузи необхідно взяти на 3 см ширше, тому що там у нас шов, щоб нам не займатися дурницями різними розрахунками, тому ви просто додаєте до ширини пілочки 3 см, можна додати 4 навіть. Ріжемо. Тобто по ширині пілочка ширше, вона ж полочка, на 3-4 см. Кусочок, який залишився збоку, дивіться, ось кромка тканини. Кусочок, який залишився збоку, промірте ширину, чи вам достатньо його буде на рукав. Мені цієї ширини на рукав достатньо. Для рукава ваш об'єм ось тут зверху руки, в самій широкій частині, тут під пахвами зняли об'єм і десь додали сантиметрів 6-8. Для цього крою буде більш ніж достатньо. Тепер ми з вами відрізаємо, дивіться, ось моя спинка. Так? Від спинки відразу я відрізаю свою виточку, її розчин. Він же раствор виточки. Я тут зрізаю 4 см зі спинки, знизу, ну або зверху. Це поки що без різниці. Ось таким чином. Є. Тепер ми викладаємо з вами нашу тканину так, як вона йде. І ось тут зверху відразу ж ми будемо кроїти горловину, плече, лінію пройми. Щоб не затягувати. Так, отже, для ширини плеча берете свою звичайну ширину плеча. Якщо хочете робити рукавчик з фонариком, то беріть трошечки менше. Я тут беру біля ось 19 см. Цього для мене буде більш ніж достатньо. Горловина 9 см і поглиблюю її на 4 см і вимальовую. Так, може, я думаю, взяти маркер для тканини, давайте спробуємо. Так буде набагато краще видно. Ось так. Тканина яскрава, кольорова, але те все, що я вам кажу, вам буде видно. Вималювали горловину, і тут, де я робила відміточку, бачите, різниця плеча, Я беру 2,5 см. Ось таким чином. Те, що ми з вами робимо зазвичай, я зараз не показую абсолютно нічого нового. Або ж можете відкрити будь-яке відео, наприклад, футболочки чи якоїсь блузочки, і зробити також те саме. Все є. Тепер пройма. Висота пройми від верхньої точки горловини десь я беру близько 22 см. Вона не має бути дуже велика, але й не має бути мала. Тому що ми працюємо з легкою тканиною, ну, щоб воно, як я кажу, було на щось у нас схоже. Тому ось так проводимо лінію одну до іншої. Тут, де в нас різниця плеча, опустили до лінії пройми. Тепер оця ширина по спинці, яка вийшла, тут в мене 6 см, бачите? Тож я сюди беру 3 см. І вимальовую лінію пройми. На половині пройми забираю трішечки сюди і потім сюди. Все як зазвичай, можемо кроїти. Взагалі нічого складного. Так, складно тільки те, що стоїть тут штатив, а я намагаюся викроїти горловину. Складність тільки в цьому. Так. Зараз я крою разом і передню, і задню частину блузону. Чудово! Так, дивіться, все ми покроїли. Тепер ми забираємо спинку. Ось наша спинка. А на пілочці на передній частині ми малюємо з вами свою нагрудну виточку і трішечки поглиблюємо горловину. Після цього ми вже намалюємо контури, по яких буде вшиватись декоративний елемент. Складаємо на виворіт, лицем всередину. Так вам буде зручніше малювати свої виточки. Ось так склали. Теж нічого складного, правда ж, скласти тканину таким чином. Тепер ви пройму трошечки поглиблюєте, десь тут відступаєте десь близько 5 см і оцю центральну частину ще на пів сантиметра до середини пройми поглиблюєте. Для такого покрою це більш ніж достатньо. Ось так, бачите, тут я трішечки зрізаю і потім цю середню частину поглиблюємо. Так, тепер поглиблюємо горловину, так, щоб пройшла саме ваша голова, але не забагато, ну, сантиметрів на 9. Бачите, ось так. Сантиметрів на 9, і тепер знову вимальовуємо. Ця тканина, з нею не складно працювати, вона не дуже сковзається по столу. І ось так вимальовуємо.
Саме такий колір, що і маркер погано видно, і мило погано видно. Але ж тканина гарна, тому я її і взяла. Вам все зрозуміло, що я зараз до вас говорю. Так, і тепер вимальовуємо місце знаходження ваших виточок. Це дуже легко. Підійшли до дзеркала, щоб вам було видно, ось таким чином ви гарнесенько підійшли, як зірочки, як квіточки. Знайшли свою верхню точку плеча, ось вона, так, і від неї знайшли свою верхню точку грудей. Не забувайте, що тут ще у вас буде плечовий шовчик, тож додаєте десь близько сантиметра. Всі, я думаю, так, щоб мені бачити стіл, всі, я думаю, зрозуміли, скільки хто бере, я тут беру 28 сантиметрів. З урахуванням плечового шовчика. Це зрозуміло, я думаю. І малюємо сюди лінію. Оскільки це в нас начебто як футболочка, але начебто як і блузочка, то виточку всю повністю ви можете не робити. Можете робити її трошечки менше, розчин її, чим зазвичай. Це так вам маленька підсказочка, але можете робити і повністю. Ось моя виточка. Все, тепер я її переводжу за допомогою голочок на ту сторону і вимальовую. Перенесла, бачите, по голочках пройшлась. Тепер ми забираємо голочки, виточки у вас вже намальовані, ви їх бачите, і розгортаємо полочку повністю на лице. Зараз я трошечки поприбираю на столі і покажу, як намалювати ось цю гарну лінію, яку ми будемо різати. Тепер починаємо художні роботи. Перше, що необхідно, це зрозуміти, де буде верхівка. Верхівка – саме-самий верхній перепад. Ну, десь сантиметриків 20, так, мабуть, що більш ніж достатньо. Тому з цієї сторони я спускаюсь сюди, ну, сантиметриків на 20, а краще взяти 21, ось, як верхня точка. З цієї сторони, так? Тут від боку вверх піднімаюсь спочатку сантиметрів 6, отак, навіть можна взяти 9, давайте навіть 10, так, давайте 10. 10 сантиметрів від боку. І намалювали лінію вверх. Поки що пряму, щоб вам було легше.
Пряму лінію вверх. Потім тут в мене вільна лінія від пахви десь сантиметрів 19. І ми плавною лінією опускаємо ось так, дивіться, тут у нас округла форма, більш-менш, і вона плавною лінією переходить ось так сюди. Бачите? Вона, ця лінія нерівна. І тут робіть так, щоб повністю вийти на вашу нагрудну виточку, щоб вона в нас пішла, ось, бачите, ваша виточка, ви її можете зараз ножицями отак розрізати трошки краєчок, її видно. Ми одну виточку сховаємо в, скажімо так, в цю лінію. Тобто я ріжу прямо сюди до виточки, бачите? Я думаю, що вам видно. Так? Ось сюди до виточки, бачите, я різанула. А тут тепер необхідно зробити плавну лінію сюди, просто так, як вам заманулося, так ви і робіть. Все. Вам необхідно буде зашити тільки одну виточку. Цю виточку зараз ми зріжемо повністю її розчин, щоб було гарно. Тепер ріжу ось так плавною лінією те, що намалювала. Я думаю, що ви можете слідкувати за моїми руками, тому ми додавали з вами 3 см. Бачите? Тут виточку обов'язково зашию. А з цієї сторони, що я роблю? Складаю ось таким чином і зрізаю. Зрізаю розчин виточки, той, який ви закладали. Враховуйте припуски на шов, тому що там вже буде в нас пришиватись рюш, так? І ось я зрізаю якраз ці. У мене 4 см, а я беру тут трошки менше, ніж 2, тому що це навпіл. Ось так. Бачите тепер, що виходить?
Зрозуміло. Тепер необхідно зашити цю виточку, яку ви зробили ось тільки з однієї сторони. Тепер ми з вами ріжемо ці полосочки тканини смужки, які ми зробили для того, щоб вставити сюди в наш такий рельєфний розріз. Так, дивіться, тканина, яка залишалась, ось вона. Одна буде трошки більша, одна трошки менша. Так, і розрізаю, дивіться, в мене тут 26 см. Отже, якщо робити дві одинакові, то по 13 см. А я зроблю 12, а ця буде 14. Зрозуміли ви, так? Трішечки одна вища, одна нижча. Можна було зробити дві одинакові і потім з однієї просто зрізати висоту. Щоб рівно відрізати, я ось так тканину, бачите, нагортаю. Все. Тепер необхідно один край, будь-який, тому що вона тканина хаотично, зробити двойну підгибочку, завернути пів сантиметра і потім ще раз пів сантиметра пройтися праскою і прямою строчкою застрочити тут і тут. Застрочите низ спочатку, потім, це треба зробити обов'язково, бо тут в нас буде, щоб гарний був краєчок. Потім з цієї сторони, ось яка буде пришиватися сюди, після того, як цей край обробили, ще раз загорнете два разочки і зашиєте ось цей край. Зараз я це все зроблю. Зашили низ і тут одну сторону, з іншої сторони куточок залишився не підшитий. Тепер накладаємо коротшу сторону на довшу. Так? І прямою строчкою ось тут зшиваємо між собою. Поки що зшиваємо між собою. Потім вже по цій строчці можна буде стягти, щоб вставити ось сюди нам. Так, нам вже вставляти треба буде ось сюди. Зшиваємо зараз їх між собою, оці дві довгі смужки. Зшили і ще поруч проклала я ще одну строчку пряму, щоб можна було стягти. Тепер беремо за нижні нитки, ті, що в нас були на шпульці, не за верхні. Верхні ми можемо використовувати для фіксації. І потихеньку отак стягуєте.
Якщо вам подобається, наприклад, невеличка оборка, залишаєте. Можна зробити як більш густу, так і меншу. Все залежить від тканини. Для цієї тканини можна робити більш густу, тому що вона тоненька, вона не цупка. Після того, як стягли, будемо приколювати на ось цю вогнуту частину. Стягуєте по розміру. Дивіться, нам необхідно так, щоб до краю тут не доходило сантиметрів на скільки, щоб нам була можливість підгорнути блузу, сантиметрів на 8. Отут починаємо ми пришивати. Можна ще вище, хто як захоче. Бачите? Щоб не вкрай ви пришили, бо вам ніяк буде низ блузочки підкотити. Ось десь отак, щоб ви знали, як його притуляти. Гарно це все стягли. І тепер починаємо приколювати. Ну, ось, наприклад, навіть можна вище. Якщо ви переживаєте, щоб вистачило, цієї оборочки вистачить на будь-який розмір. Дивіться, тут, де буде виточка, можна зробити трішечки поменше, щоб там виточці, але, в принципі, байдуже, може бути і так. Так підтягуйте, щоб вистачило в боковий шов. Трошки я ось розподілю більш тут рівномірно. Щоб вистачило, бачите, накладаємо ось так, щоб зашити. І тепер приколюємо булавочками повністю. Можна заодно і розправляти трошечки це все ось так руками. Не бійтеся працювати руками. Так, дивіться, ця частина у нас, я про цю довгу, вона у нас буде більш розтягнута, тому що тут більше по косі. Ми її стабілізуємо перед пришиванням. Ви вже всі знаєте, що така стабілізація – це просто прокласти пряму строчечку, щоб цей розріз наш не розтягувався й надалі, тому що тканина там по косій ниточці. Так, це поки що ось тут я притуляю, приколюю, приколюємо, нічого складного. Приколюємо і пришиваємо. Пришиваєте по ось цій нитці, бачите, яка з цієї сторони, по ній.
І ось скільки тут буде, стільки буде. Можна більше підтягти. Хто як захоче, так і буде робити. Але тут різниця має бути. Вона у нас не доходить до кінця. Бачите? Так просто буде падати, як падає. Та й все, приколюємо повністю і пришиваємо. Отже, що ви зробили? На верхній частині ось тут проклали пряму строчку, бачите, до самого низу і зашили нагрудну виточку. До нижньої частини пришили нашу оборку. Тепер починаємо збирати верхню частину з нижньої. Це потрібно робити не поспішаючи. Ось так, бачите? І заколюю булавочками. Рукав, якщо захочете, зробите самий звичайний. Посиланнячко на викрійку рукава я для вас залишу. Рукав може бути будь-який, може взагалі це бути маєчка без рукавчика. Зробите бієчкою по колу і буде дуже у вас охайно і гарно. Ну, бачите, повністю. Тут нічого нема складного, тканина м'яка, вона гарно лягає. Виходить, що у нас цей рюш вшитий між верхом і низом. Між тим, що ми розрізали. Тепер ми це все зшиваємо назад. Все. Зараз я заколю шию прямою строчкою. Бачите, ось. Все у вас має співпасти. Тут якась нитка. Що це за нитка? Якась нитка, де вона взялась?
Все. Тепер зшиваєте просто прямою строчкою, а потім цей зріз обробите на оверлоці. Зараз я прямою строчкою шию. Тепер що необхідно буде зробити вам? Оцей шов обробити на оверлоці, заутюжити його ось таким чином, запрасувати наверх. Бачите? Наверх, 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 наверх. Оцей товстенький шовчик наверх. Коли заутюжите наверх, що ви можете ще зробити тут гарного? Воно у вас буде вже все в порядку, не буде горбате, бо ви попрацюєте з ним. І ви потім ось тут по оцьому краєчку пройдетеся прямою строчкою для того, щоб закріпити і більш плаский у вас був шов. Потім ви зверху кладете спиночку і зшиваєте по бокам і плечові шви. Потім підрублюєте низ. Підгинаєте два рази горловину по колу або обтачкою, всі вміють робити обтачку, або беєчкою з цієї ж самої тканини, вона гарно лягає. А рукавчики зробите вже будь-які, за вашим бажанням. Або з рукавом буде, або без рукава, як захочете. Це може бути також і сукня. Ви ж можете зробити довше і зробити цей волан, щоб він був довший. На будь-який смак. Гарно буде виглядати з джинсами, бо саме до джинс я і шию цю кофтину, тому що вона незвичайна, з якимись незвичайними джинсами буде такий цікавенький образ. На цьому все, мої любі. Я вам дякую за увагу, дякую за вподобайки. Па-па і робіть гарно, що б ви не робили, робіть це гарненько. До зустрічі!